У Дніпрі заплодоносив ягідний тис, смертельно отруйне дерево. Одна з локацій, де воно росте – сквер Прибережний. Цих дерев на території сотні. Щодня тут гуляє Світлана з маленькою донечкою. Каже, Ніка кілька разів брала ягоди до рук.
Вони приваблюють своїм кольором діток, не тільки мою дитину. Напевно, треба було про це подумати, що тут е, дитячі майданчики і не завжди дорослі так пристально дивляться за своїми дітьми. Все ж таки сподіваються, що якщо це е, посадили у парку, то, мабуть, отруєн... це не отруєна рослина.
Бере їх, проса, гуляє, нічого. Хороші кущики, красиві. Красиві, Федя? Да.
У сквері вигулюють і домашніх улюбленців. Анастасія, власниця дворічного собаки, каже, на ці дерева уваги не звертала і загрози в тисах не бачить.
Коли він щось тягне до рота, то я завжди перевіряю, тому що не тільки кущі можуть бути отруйними, а в нас і суспільство таке, що може щось розкидати тут. І було багато випадків, коли тварина помирала.
Директор ботсаду Дніпра Анатолій Кабар розповідає, тис – хвойне вічнозелене дерево, занесене до Червоної книги України, поширене на заході країни та в Криму. В зонах відпочинку його висаджують через невибагливість у догляді, хоча дерево насправді отруйне.
Якраз ягоди самі, м'якоть ягід, а якщо ти ж шишко ягід, у них не є отруйною. А ось кісточка отруйна, отруйне все коріння, хвоя, стовбур, тобто скрізь міститься токсин, таксол.
Додає, якщо токсин потрапить на руки, їх треба швидко помити. А от серйозне отруєння може викликати попадання у шлунок. Смертельна доза від трьох до шести кісточок.
Справляється десь, десь через день після того, як він вживався, і викликає загальне, відповідно, токсичний шок, відмову нирок, відмову печінки тощо інше.
Суспільне запитало у міськради, чому для озеленення зони відпочинку на житломасиві «Перемога» обрали такі дерева. Любов Чадіна, начальниця служби благоустрою, відповіла так.
Комунальне підприємство не брало участі в озелененні території скверу «Прибережний». Об'єкт було передано на баланс нашого підприємства першого грудня дві тисячі двадцять першого року.
В зонах відпочинку, де висаджують такі рослини, мають стояти попереджувальні знаки, каже директор ботсаду. На території скверу «Прибережний» ми таких не побачили. Поліна Паламарчук, Ольга Кім, Суспільне новини, Дніпро.